Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна. На цьому каналі я розповідаю багато про психологію, психотерапію, про різні лайфхаки з психології і також іноді розповідаю про косметику, яку я також обожнюю. А у цьому відео я буду розповідати про те, чому психотерапія може не працювати для вас. Давайте відразу почнемо. Ви обрали не свого психолога. Я щиро вважаю, що обирати психолога – це так само, як обирати партнера по бізнесу, свого партнера в відносинах, друга. Тобто це такий самий персонаж, який має у вас відкликатись, який має вам подобатись. І я знаю, що є ситуації, коли ви вже начебто пішли до психолога, і все начебто нормально, але це не на 100% ваша людина. Ви відчуваєте себе зобов'язаним лишитися, зобов'язаним займатися з ним. І таким чином ви просто витрачаєте свій час. Звичайно, психотерапевт і радий старатись, брати з вас гроші, ви його собі збагачуєте, він робить те, що він там звик робити, але вам це не підходить, і при цьому ви соромитесь піти. У нас взагалі є ось така установка, що психолог – це якась ідеальна людина, їх треба поважати, з їхньою думкою треба завжди бути згодним, не дай Бог там десь не погодитись, чи ще щось. Ну, типу, бувають реально різні ситуації, бувають непрофесійні психологи, бувають психологи, які вам просто не підходять по енергетиці, я не знаю, не подобаються вам зовнішньо. Бувають реально ситуації, коли ми ставимо психолога на такий п'єдестал, де він просто якась надлюдина, яку треба поважати і від якої начебто страшно піти. І ще бувають дуже недобросовісні психологи, які говорять, що ви не хочете до мене ходити, тому що у вас супротив, тому що ви просто опираєтесь розвитку, опираєтесь якимось новим паттерном поведінки, ви не хочете змінюватись, от візьміть на себе відповідальність і просто перетерпіть це. Ні, люди, іноді це ніякий не супротив, це реально не ваша людина, це реально не ваш метод, не ваш темп, не той напрям, який відкликається і працює саме з вами. Тому тут важливо це відслідкувати. Якщо ви відчуваєте, що вже довгий час щось не те, не витрачайте гроші, не витрачайте свій час. Ваш психолог робить вам краще вже після першого сеансу. Не має бути гірше, розумієте? Які б у вас не були глибокі травми, вам не має бути погано. У вас все одно має народжуватися надія і опора всередині себе, що все буде добре, ми з усім справимось. От який наратив має лунати в кабінеті у психолога, а не те, що ви такий запущений взагалі випадок, мені з вами ще роками сидіти, ми з вами будемо 100 сеансів і ще як мінімум розбирати тільки вашу бабушку, і потім, можливо, ми перейдемо до вашого батька. Ну, розумієте, Тут вже попахує чимось не тим. Друга можлива причина, чому психотерапія не працює, це те, що ви обрали свого психолога, але неправильний метод. В мене і таке було. Я зробила всі ці помилки, про які розповідаю, тому у мене було все. Я роками ходила на транзактний аналіз, я ходила на гештальт, в мене були курси по гештальту, я сама навчалась гештальт-терапії. Потім в мене був юнгіанський психоаналіз вже з іншим психотерапевтом. Але більше я ніколи не повернусь до цих методів. Це не в образу гештальтистам, <laughs> не в образу психоаналітикам. Я нічого не маю проти цього, я маю насправді, але не буду поки що про це говорити на каналі. Я хочу сказати одне. Я отримала достатньо інформації про причини своєї поведінки, про причини своїх дитячих травм. Я реально дуже глибоко досліджувала тему появи моїх травм, тему їх розвитку, чому вони укорінились в мені, чому вони розвивались. Майже весь час я присвятила тому, щоб знайти причини. Але, як виявилось, вже от на четвертий рік того, як я прямо дуже так ретельно займаюся цим питанням, що просто усвідомлення причини своїх травм допомагає дуже маленькому відсотку людей. Тобто те, що ви маєте якусь проблему, підете до психотерапевта, виявите корінь цієї проблеми, чому саме так, не дає вам абсолютно ніякої гарантії, що вас відразу відпустить. І з цього випливає питання, а для чого взагалі шукати причини? Якщо 99% із 100, що просто дізнавшись, вам це нічого не дасть, але на виявлення причин йде найбільше часу. Тобто час іде, ви розвиваєтесь, ви живете, ви будуєте стосунки, дружбу. Коротше, час іде, але нічого не змінюється. Ви просто ходите на психотерапію, де ви обмусолюєте, обсусолюєте всі моменти, де вам зробили боляче. Це насправді дуже цікаво. Я займалася цим тільки з великої цікавості, з такого інтересу дитячого, справжнього. Це реально було моє хобі, дослідження моїх дитячих травм. Тобто я могла це писати в графі «моє хобі» в моїх резюме, розумієте? Але тепер я слідую методам із КПТ, наприклад, РЕПТ – це раціонально-емотивно-поведінкова терапія.
Зараз я вивчаю це, і ви не повірите, мені стало краще після першого ж завдання. Після першого. Причому це завдання я придумала сама. Я просто уловила суть, в чому суть цього методу. Сама придумала завдання, сама його виконала, і мене відпустило ось так от. Завдання моє було направлене на те, щоб пропрацювати відразу 3 проблеми. І ви не уявляєте, скільки енергії в мені звільнилось. У мене стільки, насправді, йшло енергії на подавлення, на обдумування, на самокопання саме цих проблем. І це тривало роками, тобто це був мій такий перманентний стан обдумування, обмусолювання одного і того ж, однієї і тієї ж проблеми від терапевта до терапевта, від відео до іншого відео, від одної книжки до іншої книжки. Тобто все це йшло такою червоною ниткою по моєму життю, але тільки прийшовши до зовсім іншого методу, мені реально стало краще, навіть без якоїсь ще сторонньої допомоги. Мені вже 23 і скоро мені буде 24. Я усвідомлюю, що вже так багато часу пройшло з тих пір, як я, в принципі, вперше зацікавилась своїми проблемами психологічними. І тільки зараз я реально відчула себе здоровою. Тому що от що дає така довга терапія мені особисто, вона мені дає відчуття якогось безпросвітного болота. І чим більше ти копаєшся, тим більше ти розумієш, як багато треба ще копатись. Тобто проблеми для мене тільки множились. Чим більше я дізнавалась чогось, тим більше я просто жахалась сама себе, своїх проблем, і тим більше ці проблеми ставали для мене. Коротше, це насправді тема для окремого відео про методи психотерапії. Третій пункт – це те, що ви забагато вимагаєте від себе, і ви хочете дуже швидкого результату. Звичайно, швидкий результат має бути, це нормально. Але у всіх свій темп. І я говорила про це в одному зі своїх відео, ось цьому. Я тут його прикріплю, покажу, що якщо ви ненавидите себе минулого, і ви займаєтеся тільки тим, що ви проробляєте себе минулого постійно, тобто ви в минулому, то ви не приділяєте час собі теперішньому. І, звичайно, що у вас немає картинки себе майбутнього. Якщо ви хочете залишити в минулому році всі старі патерни, всі ці мішки з гнилою картошкою, нехай вони залишаються в минулому, звичайно. Але водночас треба подумати, а який я новий? От я ця нова людина, нова Аліна, я яка? Вона як взагалі живе? Які в неї інтереси, чим вона займається, як вона виглядає, що вона любить?
Ну, взагалі, типу, всі деталі. Тому, звичайно, терапія може затягнутися і вам може не ставати краще саме по тій причині, що ви не бачите себе нову, ви тільки займаєтесь тим, що розумієте, як не можна, як не треба себе поводити, але придумайте, як треба, що прийде на заміну, що прийде на це звільнене місце. Четвертий пункт, і він дуже-дуже сильно розповсюджений, на мій подив, це те, що ви обманюєте себе. Наприклад, ви не готові ставити під сумнів свої установки. Ви не готові, в принципі, змінювати своє мислення. Як наслідок, ви не змінюєте свої емоції, свої відчуття, наприклад, там ненависть, гнів, постійна образа, не піддавши сумніву ваші установки, те, як ви думаєте, ви не зміните ніколи ваші образи, вони ніколи не підуть з вашого життя. Ви постійно будете відчувати себе фіговим, опущеним, приниженим, розчарованим, тому що не змінюється перша ланка цієї схеми. Спочатку ситуація, потім думка про цю ситуацію, потім емоція, ну і потім, як наслідок, якісь ваші дії деконструктивні, які також приводять знову ж таки до тієї самої ситуації, і все ось так ганяється по кругу. Якщо обманювати себе і не піддавати сумніву, що ви мислите неправильно, то ніколи не зміниться наступна ланка емоцій, ви так і будете ображатись, знову ж таки. Тому тільки будучи максимально чесним з собою і признати, що я не права. Те, як я мислю, це просто настільки тунельне мислення, я настільки не бачу інших варіантів, я настільки заперечую все інше, я заперечую, я засуджую. Я не даю цьому ввійти в моє життя, чомусь новому. Для того, щоб з'явилися нові думки, нові емоції, потрібно піддати сумніву те, як ви вже думаєте. І признати, що, блін, я не права, я говорю фігню. Я обожнюю фразу, що кожне переконання, воно завжди шукає якесь підтвердження. Якщо ви в щось вірите, ваш мозок обов'язково знайде докази цьому. Люди, які вірять в нумерологію, в матрицю долі, це реально працює в їхньому житті. Вони реально збагачуються, знаходять класних там партнерів по життю, в них завжди в житті все дуже круто. І вони говорять: люди, та це через матрицю долі, це через мого нумеролога, я всього цього досягла саме через це. І вони реально праві, вони цього досягли через це. Якщо ви релігіозна людина, це так само все працює для вас. Якщо ви вірите в психотерапію як свою релігію, це також працює для вас. Тому що є ось ця теорія про 40 одиниць, тобто, що наша увага в навколишньому середовищі може Концентруватися на 40 одиницях. Тобто, якщо ви постійно в голові думаєте про числа, про якісь символи, про зірки, про астрологію, я не знаю, то ви це бачите і ви реально бачите докази, що це працює. Так само, якщо ви обожнюєте гештальт, ви обожнюєте всю цю тему, типу з проекціями, з профлексіями і т.д. і т.п. Звичайно, ваші 40 одиниць, на яких ви концентруєтесь в житті, вони тільки підтверджують і вони тільки додають доказів, що ви вірите правильно, що ви праві. Нам подобається бути правими. І, звичайно, що наш мозок налаштований на це постійно, 24/7 шукати докази, що ви праві. Якщо ви відчуваєте, що ви недостойні кохання, ваш мозок обов'язково знайде докази, що це правда. Якщо ви думаєте, що ви лисієте і у вас скоро повідпадає все волосся і всі це бачать, ваш мозок обов'язково знайде цьому докази. Ви обов'язково будете постійно дивитися на волосся інших людей, ви будете помічати класне волосся, ви будете помічати, коли хтось теж лисіє, ви будете помічати рекламу з якимись там пігулками для росту волосся, ви будете постійно в цій темі, тому що ваші 40 одиниць пов'язані з волоссям. Коротше, це я взагалі про що? Дуже щось я так зайшла далеко, <laughs> вже в якусь не ту степь. Слідкуйте за тим, в що ви вірите, які у вас є переконання, тому що ваші переконання обов'язково приведуть до певних наслідків. І ще психотерапія може не працювати, якщо ви просто тупо дуже багато говорите. Є й такі люди, яким просто хочеться поговорити, їм в житті немає з ким обговорити їхні проблеми, просто їхні почуття, тому що з них це все просто пре і ллється, і, звичайно, їм дуже хочеться якусь людину, яка просто буде слухати. Насправді, ну, здавалось би, що тут такого? Ми ж можемо поговорити з кимось з близьких людей, але близькі люди, вони дуже часто зацікавлені, вони не можуть бути абсолютно індиферентними до нашої ситуації, тому що вони нас знають, у них є своє відношення. Якщо ми на когось жаліємось, у них є своє відношення до тієї людини, про кого ми говоримо. Тобто це вже відсутність такої об'єктивності. У кожного є право робити на консультаціях так, як зручно йому, але тоді, якщо ви абсолютно не слухаєте свого терапевта і він виступає просто такою подушкою, в яку можна поплакатись, таким плечем, яке він вам підставляє, то окей, якщо це для вас працює, ну, типу, it's okay, it's fine, просто Терапія затягується <laughs> в такому випадку, якщо терапевт виступає як такий білий аркуш, без емоцій, без нічого, чисто направлений на те, щоб проявляти розуміння і емпатію <laughs> по відношенню до вас. Але якщо він не змінює ваші патерни, які приводять до ситуацій, де вам приходиться плакати, жалітись, нити, то в чому тоді цінність такої терапії? П'ятий пункт – це те, що ви не робите домашнє завдання. Я вже говорила сьогодні про супротив, і він, правда, буває, він, правда, може бути. Так як я сказала, у людей дуже ригідна психіка зазвичай, і дуже важко признатись, що, типу, блін, та я просто не хочу змінювати своє життя. У мене дуже багато вторинної вигоди від мого ниття, від того, що я там жертва і все таке, там дуже багато насправді переваг. Але це дуже важко признати. Зазвичай ми говоримо, я була зайнята, в мене не було часу, в мене було дуже багато роботи, якось мені так було не до того. Часто це і є той самий опір якимось змінам, особливо коли завдання покликане на те, щоб розвінчати якісь важливі для вас речі. Припустимо, ви зустрічаєтеся з якимось хлопцем, який вам не підходить. Ви це в глибині душі знаєте, але ви приходите до психотерапевта, щоб отримати так званий дозвіл на те, щоб з ним бути. І зазвичай терапевти не мають права вам говорити, з ким вам розходитись, з ким вам бути, що вам робити. Вони лише задають вам питання, завдяки яким ви прийдете до відповіді, що вам це не підходить, вам це не треба, ви достойні кращого і так далі. Але терапевт має право дати вам завдання, виконуючи яке ви в результаті приходите до висновку, що вам не потрібні ці відносини. І підсвідомо знаючи це, клієнт може опиратися виконанню цього завдання. Воно йому може здаватися якимось тупим, непотрібним, на нього немає часу, на нього немає ресурсу. Але насправді це той самий саботаж. До речі, в мене є дуже класне відео про самосаботаж, як ми саботуємо свої бажання, те, що ми хочемо, як ми опираємось тому, чого так сильно хочемо, як ми будуємо своє життя так, щоб не отримати бажане. Моє відео буде ось тут, я його підкріплю, має десь бути посилання на нього зверху. Обов'язково після цього відео гляньте відео про самосаботаж, якщо ви його ще не бачили, тому що воно дуже в тему. І на цьому все. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео. Па-па!